Асіст, асіста. Я думав, це скажу. Так, я йду собі зроблю кірку. Так, до речі. Желізна є? Давай мені желізно. А, ну і ще одна залізна, то я йду зроблю собі ще одну. Що мені налучити? Так. Палки, желіза. У мене все нормально. Факели є вісім штук. <laughs> Так, ну я взяв собі кірку, давай, копаємо. Ти вже де тут? Ти вже копаєш, так? А, у мене лише нема, я забув взяти. Ну, потім, напевно, построїмо сюди якусь колію, я не знаю, щоб можна було швидко спускатися. То ми і говоримо зараз десь, не знаю. Я хотів розповісти. А. Так, я ставлю факел. Так, ну все, я зараз доламлюю свою. О, нормально, у мене якраз кірка. Да, не сильно глибоко, подивися. Це, це ущелина, це ущелина. Це ущелина. Ау, я вже. Ау, я вже спустився. А, м поможи мені, будь ласка. А, подивись, де я. Ну ти бач мій нік. А я вниз впав. Тут ще світло є. Вот, я факел поклав зверху. Ти не до мене впав, бо я ще далі впав. І тут ще озеро. Здорово. Хі. Нічого, лягай звідси.
А я знайшов лазурит, обламайся. Ге. Ой, та не кидай його до мене. М, треба на нього в суд подати, да? Так, ну добре, я добуваю лазурит, потім шерсть можемо покрасити. Та алмазики тільки й треба. Ні, ну по ідеї ще можна вире... виривати. А нащо тобі, нащо тобі redstone? Я думаю, потрібніше карту. Ніж... Так, я піднімлюся наверх, подивлюся, тут ще є одне. Я тут желізо знайшов. Не знаю. Ну це вже теж добре. Так, ну мені. В мене щось дуже темно, ви нічого не побачите. Ну я не проти, щоб тебе заливало. Так, там ще на другій. Я... Там ще на другій стороні є дещо. Так, і тут ще желізо є. Слухай, нам треба прикрити цю воду. Ой. Нам, походу, це треба буде признімати. <laughs> Ну, я зараз, почекай секунду. А не кричи. Та ні. А нічого, в мене мама прийшла просто додому. Ні. Я не скажу. М? Я не казала. У мене всього дві.
Ти казала, що гуляти не взяла.
Я гуляв вже?
Ну, що означав школу?
Он хай йде. Так, ну я вже виліз наверх.
Ну я. Ну я там, де закінчилось наше копання вже. Я знайшов лаву. Ну давай, йди сюди. Тебе взірвав кріпер і мене, і мене хтось кидає в цей, в лаву. О. А я взірвався. Ні, прикинь на лучнику. Так, я зроблю, коротше, факелів і йду в шахту. Та. Угу. Так. Угу. Я пішов далі. Да, я зараз вернусь, почекай.
Ну я. Ну я желізо вже підірвав. Ой, не підірвав, підібрав. Я можу. Сказати тобі як? Та ні, просто там е, вводиш номер телефону свій, і там тобі приходить повідомлення, і ти вводиш код, і все, ти можеш більше ніж п'ятнадцять хвилин заливати. Так. Я вже собі це зробив так. Там просто е, вводиш свій номер телефону, тобі приходить повідомлення. Забери один факел. І там знизу ендермен. Ні, відійди, відійди. Я його не подужу. А хоча в мене повне життя, давай, я перший. Кавапанга! У-ху! Ауч. А я вже згорів. Ой, не згорів, не вбив. Ну давай, давай на спавні, давай, побігли. Швидко. Що в тебе там є запасні інструменти? Запасні інструменти якісь є? Та ні, нема. Давай, пішла. Швидко, випусти мене. А, ну, третє, треба взяти якоїсь їжі. Ось, бери супчик собі. Бери їжу собі. От на тобі. Зроби мені меч. М, давай. Швидко. У. Я в тебе посплю на ліжку, ти не проти? Я, я не можу вийти з твоєї кімнати. Я взяв собі один. І ящик з ким? Ну, я тобі скину тільки що. Так, давай туди направо зразу. От сюди прямо ніби. Не пригай туди. Та пішли, що ти молочишся. У-у-у. Я хочу свою підібрати. Ну я внизу. А, хоча ні. У мене один. Ти їх в дві руки і так не візьмеш. А я, в мене є така штука, як подвійний клик.
А, в тебе ножниці? А тут ззаді кломбі, кломбі, зомбі. І кломбі. Ой, привіт. А, а це нічого, що я скинув скелетона вниз? Я тут тобі кірку твою скинув. Він мене боїться, дивись, він не може до мене підійти, він мене боїться. До речі, треба зібрати це желізо. Так, я ще там наверху десь бачив желізо. Нам воно зараз потрібно. Він не долізе, він, він, вони тепер розумні. А, кстати, ем, ем, його взагалі лучник скинув. До речі, у мене твоя шапка. Ти не проти? Так, ну ти мене вже зі мною. Я ще тут, тут куча желіза і куча. Так, хватить вже мене бити. М На.
Тобі гад, цією зброєю. На тобі, гад. Цією зброєю.
Окей, я тебе чую, і глядачі тебе чують, і ти себе чуєш. Ти себе чуєш? Ні, ну, ніби в мій мікрофон. Свій голос чуєш? І мій, і свій. Е, у мене нема стріл. А, да, у мене є дві, ось, ось бери. Ну ось бери, тут я тобі дві скину. М, Я в тебе не забирав кірку, в мене нема. В мене нема твоєї кірки. У мене нема твоєї кірки. А, ну це очевидно. Так, я своє желізо скину до твого, у нас вже тридцять одне желізо. Ну, на, забирай. Ну, то якщо тобі не потрібно, то віддай мені ще свій чобіт.
<laughs> Пішли. Давай я наперед, ти ззаді розставляй факел. Ну тут нема, тут тупик. Нічого. Ну там ще тут щось може бути. Да, тут ще одна пещера, йди сюди, дивись. Дивись, тут ще одна пещера, диви, який прохід зробили. Замаскували зомбі. Так, я тут желізо добуду, ти йди вперед ось цей. Я ж тобі суп давав. Не знаю. У мене, я, коротше, знімав, у мене там на каналі є серія двадцять одна хвилина. Так. Ти вже дивився? А, ну тут подивись ще другу. А, ну це всього в тебе. Яке? Редкрафтик, Редкрафт, Редкрафт? А що? А, ну я бачу. Я трохи бачу там, потім не, не, не додивився, так сказати. Це вся школа в тебе подивилася, <laughs> сто чоловік. <laughs> А що, а що було приз? Я тут хочу скелетона достати. І він мене достає. А який приз був, кажеш? Що? Там знизу, дивись, там знизу лучники є, давай їх зніми, там в тебе лук. Як завжди на пролом, да? <laughs> Перемир'я з цими, да? Перемир'я з скелетонами. Так, до речі, йди до мене, я тут ще одну шахту знайшов. Ти як ми удачно копнули, слухай. А я його вбиваю ззаді. Я його вбив ззаді. У мене ще вугілля. А ти очікував на пару хвилин, правда? Я теж так думав. Та що, хай. А що, а чому ти думаєш, що у нас не буде багато переглядів? Все-таки ми одні українці, мені здається, що записують кооператив. Яке?
Ні, ну я маю на увазі, мені здається, що ми перші з їх геймери українські, які записують кооператив. Ну, саме по одиночній грі, а не по карті. То по карті є, записують Райфл і Маркос Юра. Я бачу, там в Райфл одна серія є. З Маркосом записують. Так, я тут ще одну пещеру знайшов, але в мене тільки одна вуглина і нема каміння. То слухай, в тебе є саженець? В мене є саженець. В тебе є земля? Ау. Оце печально. Ми навіть дерево не зможемо виростити, прикинь. Ау, хто мене вдарив? Не бий мене. Так, слухай, тут стільки лави, мені страшно. Тебе хтось там б'є? Сам себе? Так, твої крики і твого малого крики. Ну, я отак от закрию, щоб вони не гризли. Ну, ми знаємо, де вихід, так що вийдемо. Нам би redstone ще і було би карта. Я? А, ну до речі, поїж, мені теж треба. У мене є тільки один суп. Дати? А, ну то їж. Ну то їж я. Так, а скільки потрібно для... Ух ти, тут ще желізо і ще золота два кусочки, іди сюди. Так, до речі, тобі лук треба, у мене зі скелетона лук випав. Ні, він не зачарований, він простий. Оце зі скелетона випав. Я, я теж боюся. Так, але слухай, одна проблема у нас. Я бачу лаву і воду. І темноту. Там внизу дирка є. В тебе є факели? Факели. Нам би землю, в мене є саженці і кістки. Або я бачу землю, все, можна буде зробити. Ух, тут, тут їх двоє, помагай. І зомбі, який мене штовхає в лаву. А можеш мене врятувати? Можеш мене врятувати? Так. Я ще живий і я хочу взяти землю, щоб виростити дерево і зробити факел.
А у мене нема дерева, мене зараз уб'ють, поможи мені. В тій дирці. В тій дирці. Ну, я почекаю, доки в мене життя возновиться. А я добуваю землю, щоб потім посадити дерево. Так, до речі. Я в тій дирі. Ну, то, ти пам'ятаєш, я тобі дирку тільки що показував? О, привіт. Я хочу дерево виростити. Та я понял. <laughs> Там зліва скелетон. А його вже немає, він задушився. Так, а тут дерево міститься? Тут дивись, скільки тут лави. Я знайшов редстоун. Біля лави? Добре. Ух, я чуть не упав в лаву. Прикольненько. Але ти в курсі, що компас не показує на ліжко? Не знаю. Ти в курсі, що е, компас не показує на ліжко, він показує на спавн? Ні. А яка це... О, тут же можна алмази знайти. Давай покопаємо вліво-вправо. Ну, в мене є земля і саженець. Ну, бери. Та не читери, викини їх, викини. В тебе є відро, залий лаву і буде світло. Ти ліпше пал... Ти би ліпше паличку заспавнив. Так, дай мені один факел. Да, так. Так, ну я шукаю алмази. Так, я знайшов желізо. Чому?
А, до речі, в мене є один redstone, беру, я тобі кину. А в мене всі сердечки. А, скільки ми вже знімаємо? Ого. А, не забагато? Ну, давай виберемося вже на поверхню. А, ні, ні, давай, давай закінчимо серію так біля лави. Біля лави. Давай біля лави, я хочу біля лави. Так, ну все, я себе знімаю. Знімаю. Так, до побачення, підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. На нього підписуйтесь. Всім пока. Всім пока.